Привіт! Я, Діана Іванова, знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на середу 18 січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, а зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході області зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 10 градусів, вночі близько плюс 6. На півночі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме плюс 7 градусів, уночі плюс 5. На сході Вінниччини сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. День мине без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 8 градусів вдень та плюс 5 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону хмарна погода протримається увесь час. День пройде без появи снігу чи дощу. Температура повітря вдень сягатиме плюс 10 градусів вище нуля, вночі плюс 6. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 8 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 5, без опадів. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, вночі градус сягатиме плюс 5. Опади відсутні. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.